І так, лот номер 3, третій мішечок, чоловічі футболочки з довгим рукавом. Позиція у нас іде середнього сорту по 1,45 долари за кілограмчик. Вага мішка 25 кг. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день 1512 гривень. Хто бажає придбати саме цей мішечок, передивляємося. Якщо сподобався, забираємо. Позиція в обмеженій кількості, лишилися останні три лоти. Перший мішечок у нас забрали, другий ще вільний. Передивляємося ось зараз третій лот і також замовляємо. Для замовлення вам лишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. 25 кг мішечка, чоловічі футболочки, довгий рукав. Лот номер 3, 25 кг. Доброго дня, друзі! Всім з коротким рукавом, на жаль, зараз футболочок немає. Якщо будемо отримувати, то повідомимо. Зараз в наявності з довгим рукавом і чоловічі, і жіночі. Тапаємо, тапаємо по прямому ефірі. Вибираємо для себе чоловічі футболочки, довгий рукав під кодом 051. Ціна за 1 кг лише 1,45 долари, а мішечок вагою 25 кг буде коштувати всього-навсього 1512 гривень.
Зараз Володимир доброго дня. Здравствуйте.
Передивляємося цю позицію, замовляємо.
Так, вони є, просто вони їх не забрали.
Для замовлення вам лишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати.
Зараз третій знімають. Ні, їх оце скільки знімають сьогодні, це всі там в наявності.
Ось така чоловіча футболочка, довгий рукав, лот номер 3, третій мішечок.
Немає їх, тільки ті, що знімають сьогодні, тільки вони є в наявності.
Сьогодні знімемо ще один четвертий, їх в наявності всього 3 лишилося. Кому сподобався саме цей лот, 25 кг, замовляємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку.
Ну, то зараз дознімаємо, і цей мішок, що вони зараз знімають, є. Угу. Добре, добре.
1512 гривень за 25 кг.
Треба в нього уточнити, їх чи три, чи чотири. Якщо чотири, то четвертий вам порахую, якщо їх три, то тільки один.
Тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих, хто ще не встиг придбати дану позицію, замовляємо.
Вони середніх сортів. Ну, будуть виносити, зносити завтра.
Можна замовити не лише із відеоогляду, а й без огляду запечатаних.
Угу. Добре.
Є ще схожа позиція сорту оригінал,
Джинси будуть знімати, лосини будуть знімати.
середніх та великих розмірів, також з довгим рукавом.
Є чоловічі, тільки там вони от молодіжні йдуть. З Система.
Тапаємо, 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 друзі, по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо чоловічі футболочки.
Ні, немає, на жаль. Угу, добре,
Дана позиція йде середнього сорту, всіх розмірів, з довгим.
Третий мешок забирал.
А?
Третий мешок забирал.
Ага. І так, друзі, третій мішечок, який я зараз показую в прямому ефірі, вже забрали. Зараз буду знімати останній четвертий лот цієї позиції.
Я четвертый тоже забирал.
Так, друзі, четвертий вже не будемо показувати, його забрали без огляду, запечатаний лот. Тому передивляємося, зараз будуть у нас інші позиції. Будемо переходити до акційної позиції лосін. Лосіни у нас йдуть за зниженою ціною, зі знижечкою в 1045 гривень. Дякую, друзі, за увагу.
А кто второй мешок забрал?
Зараз уточнимо. Натусік, другий мішечок. Я зрозумів, що ви хотіли його, але у зв'язку зі світлом. Напишіть нам, будь ласка, зараз на Viber, скину вам огляд, додивитеся другий лот. Він лишився зараз останній. Якщо забираєте, то так, якщо ні, то віддамо іншому. Дякую. Напишіть нам на Viber, зараз скинемо огляд, додивитеся.